Згідно договору творчої співдружності з Сумським обласним управлінням юстиції та Сумським міським управлінням юстиції, в Сумській міській центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка діє проєкт «Бібліотека – територія правової допомоги соціально незахищених верств населення». В межах проєкту тричі на тиждень за спеціальним графіком в бібліотеці безкоштовно консультують та надають юридичну і психологічну допомогу всім бажаючим відвідувачам бібліотеки спеціалісти з питань земельного законодавства, нотаріус, практикуючий юрист, адвокати, представники управління праці та соціального захисту населення, аналітик-юрист з питань Європейської конвенції про захист прав та основних свобод людини, фахівець-психолог із соціальної роботи Сумського міського центру соціальної служби сім'ї, дітей та молоді.
Тут же знаходиться пункт доступу громадян до інформації органів влади, створений завдяки програмі сприяння парламенту, завдяки якому громадяни та відвідувачі бібліотеки можуть отримати необхідну офіційну інформацію. Бібліотекарі надають користувачам доступ до офіційних сайтів за допомогою мережі інтернет, допомагають в наданні онлайн-консультацій юристів та психологів, запитів представникам влади та депутатам та оформлюють запити на інформацію до різних представників керівних органів. Бібліотека – це центр підтримки громадських ініціатив, який сприяє розвитку громадянського суспільства через обговорення актуальних тем за участю представників громади. Організовує зустрічі громадян в бібліотеці з представниками влади, з депутатами. Допомагає в пошуку інформації про діяльність громадських об'єднань. Надає консультації щодо участі громадян в процесах прийняття рішень органами влади. Також допомагає в розвитку територіальних громад та захисту прав людини. Бібліотека – це центр вільного доступу до ресурсів інтернет, де проводиться безкоштовне навчання комп'ютерної грамотності та навичкам роботи з офіційною інформацією. Організовуються тематичні семінари, тренінги по доступу до правових баз даних через інтернет. Надається безкоштовна допомога в доступі до сайтів органів державної влади та місцевого самоврядування. Здійснюється пошук нормативно-правових актів державного та місцевого рівня. Забезпечується доступ до бази даних рішення Сумської міської ради. Бібліотека – центр ознайомлення із рішеннями влади по соціальним питанням, який здійснює пошук інформації про пенсійне забезпечення, соціальні пільги, пошук роботи, надає консультації по роботі з офіційною інформацією та інструментами електронної. Бібліотека працює за програмою «Бібліотека. Влада. Громада», в межах якої створюються електронні бази даних правової тематики, правове та законодавче забезпечення населення. Здійснюється індивідуальне, групове та масове інформування про нові документи правової тематики. Організовуються перегляди, виставки правової літератури, проводяться дні правової інформації. В бібліотеці діє клуб молодого виборця, організовуються круглі столи з юристами та працівниками управління Міністерства внутрішніх справ України в місті Суми. Видаються бібліографічні показчики, інформаційні списки.
Україна впевнено обрала шлях розбудови правової держави, одним із пріоритетів якої є правова освіта населення. Ще в шостому столітті до нашої ери мислитель Геракліт промовив фразу «Народ повинен захищати закон як свій оплот, як охоронну стіну». Сьогодні у столітті двадцять першому ця теза наразі залишається актуальною. Основа демократичної правової держави – закон, дотримання і виконання якого тримається на правовій культурі громадян та правовій свідомості особи формування є пріоритетними державними завданнями. Провідне місце у цій роботі належить Міжвідомчій координаційно-методичній раді з правової освіти населення, яку очолює заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Олександр Миколайович Цупро. У Сумській області діють громадські приймальні, створені при управліннях юстиції, районних державних адміністраціях, органах місцевого самоврядування. У вісімдесяти таких приймальнях постійно надається персональне безоплатне консультування громадян. Такі пункти організовані у бібліотеках, громадських приймальнях та офісах громадських організацій. Це реальна допомога людям, особливо найменш захищених соціальних категорій, ветеранам війни, чорнобильцям, безробітним, які в силу різних причин не можуть самостійно вирішити свої проблеми.
Вся діяльність бібліотек Сумської міської Ц Б С з правового виховання проводиться згідно Національної програми правової освіти населення та програми правової освіти населення міста Суми на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. З дві тисячі дев'ятого року Центральна міська бібліотека імені Тараса Шевченка приєдналася до мережі П Д Г до інформації органів влади. У відкритому пункті доступу громадян до інформації органів влади громадяни та відвідувачі бібліотеки можуть отримати необхідну урядову інформацію. Бібліотекарі надають користувачам доступ до урядових сайтів за допомогою мережі інтернет і допомагають у пошуку, вчать користуватися мережею. Пункт відкрито в рамках реалізації проєкту Української бібліотечної асоціації «Інформація органів влади для громадян у публічних бібліотеках. Пошук, доступ, консультування». Це стало можливим за фінансової підтримки програми сприяння парламенту. Завдяки програмі сприяння бібліотека має можливість допомогти читачам, що мають проблеми в пошуку будь-якого законодавчого акту, закону, постанови, розпорядження чи указу. Його новизна полягає в тому, що бібліотекарі надають доступ до урядових сайтів пересічному користувачу, поширюють інформацію про тренінги, стажування, що входять в програму. Відкриття інтернет-центрів зробило можливим перехід до широкого використання інформаційних світових ресурсів у бібліотечній роботі, збільшило можливості книгозбірень у забезпеченні конституційного права мешканців міста на вільний доступ до джерел інформації, наданні інформаційної підтримки організаціям для різних видів їхньої діяльності.
Позитивним кроком у формуванні правової культури користувачів стала інстальована в інтернет-центрі Центральної міської бібліотеки електронна інформаційна база «Законодавство», яка включає в себе нормативно-правові акти, прийняті Президентом України, документи міністерств та відомств, що пройшли реєстрацію в Міністерстві юстиції України, угоди, що діють в державі та використовуються для виконання складних довідок. При недостатньому надходженні в книжковий фонд літератури по даній тематиці через функціонуючий в Центральній міській бібліотеці інтернет-центр надається широкий доступ до правової інформації. Інтернет – живий організм, що постійно змінюється. Тому бібліотека імені Тараса Шевченка готує користувачам і оновлює тематичні бібліографічні списки. Наприклад, видано «Право в інтернет», юридичні ресурси в мережі інтернет. За допомогою інтернет-центру Центральної бібліотеки з власного ноутбука через точку доступу Wi-Fi або ж користуючись власними підключеннями до веб-ресурсів, є можливість отримати безкоштовну юридичну віртуальну консультацію, надану спеціалістами в рамках проекту «Захисти своє право» – кампанія по захисту прав громадян з обмеженим доступом до правосуддя. Комітет виборців України здійснює цей проект за підтримки Посольства Королівства Нідерландів в Україні в рамках проекту «Захисти своє право» – кампанія по захисту прав громадян з обмеженим доступом до правосуддя з метою сприяння доступу найбільш незахищених громадян до правосуддя, використовуючи інститут адміністративного судочинства. Бібліотеки Сумської міської централізованої бібліотечної системи плідно координують свою роботу з Головним управлінням юстиції в Сумській області, Сумським міським управлінням юстиції, працівниками кримінальної міліції, психологами, працівниками медичних установ. Для всіх верств населення міста Суми на базі Сумської центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка вже багато років працює консультативний пункт при Головному управлінні юстиції у Сумській області, де проводиться безкоштовний прийом громадян. Прийом громадян проводять досвідчені правознавці, адвокати, практикуючі юристи, а на напрямків діяльності бібліотек системи є співпраця з місцевою владою. Населення в бібліотеках отримує інформацію як щодо рішень органів місцевого самоврядування і виконавчої влади, так і з питань культури, економіки, фінансової та банківської системи, охорони здоров'я, комунальних послуг, соціального захисту. Бібліотеки вивчають інформаційні потреби населення міста, надають йому інформаційні послуги, а також створюють умови для спілкування влади з населенням.
Бібліотеки централізованої бібліотечної системи з дві тисячі восьмого року в обов'язковому порядку отримують безкоштовно і систематично офіційний вісник Сумської міської ради, рішення і постанови. Вся ця офіційна інформація широко висвітлюється в підрозділах бібліотечної системи через тематичні підбірки, виставки, експрес-інформації тощо. З дві тисячі десятого року в бібліотеках Сумської міської централізованої бібліотечної системи розпочали працювати клуби молодого виборця. Мета створення таких клубів – підвищення громадянсько-правової культури та свідомості молодих виборців нашого міста, зокрема тих, хто вперше візьме участь у виборах, ознайомлення з основами виборчого законодавства. В своїй діяльності клуби керуються Конституцією України та Законом України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Членами клубу є молоді та майбутні виборці, що добровільно бажають брати участь в засіданнях клубу та інших його заходах. Основними формами роботи клубів є бесіди, огляди, зустрічі з представниками юстиції, дискусії, вікторини. Хочеться відмітити, що на базі Центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка проводяться загальноміські круглі столи, лекції, бесіди, засідання міської міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення під головуванням заступника міського голови, керуючого справами виконкому Віктора Волонтерця. На засіданнях обговорюється участь бібліотечних закладів міста в правовому вихованні молоді. В Центральній міській бібліотеці в рамках Всеукраїнського квітневого тижня права відбулася зустріч Координаційної ради молодих юристів Головного управління юстиції у Сумській області з бібліотечними працівниками міста. Перед присутніми виступив голова Координаційної ради молодих юристів Кнуренко Андрій Миколайович. Під час засідання обговорювалися питання юридичної допомоги, цивільно-правові відносини, кредитування, пенсійна реформа та інше. І надалі ми будемо продовжувати активізувати і координувати всю роботу, використовуючи нові зв'язки і партнерські відносини на шляху підвищення правової культури молоді, поширювати сферу послуг учням, батькам, педагогам, іншим наставникам юнацтва, друкованими електронними джерелами міжнародного та українського законодавства, використовуючи різні джерела фінансування, доскомплектувати бібліотечний фонд новою правовою літературою.